Якби ми не наваляли, розумієте, весною двадцять другого російському війську і, і світ остовпіло не витріщився, Захід, я маю на увазі, остовпіло не витріщився в бік ось цієї самої України, якої раніше все ж таки з усіма жертвами, з усіма трагедіями, з усією пролитою кров'ю, значить, з усім тим, от що, що відбувалося у нас тут в двадцять першому столітті, що важко було не помітити, але, але от, ну, ну, якось, значить, от воно заміталося під килимок, а тут уже не спосіб було не помітити, тут уже ясно стало, що треба міняти світогляд власний, і треба переписувати підручники, тому що щось не те, значить, в цих підручниках було нам сказано про ту Росію і про ту Україну, якщо, якщо ось так все воно відбувається. Після цього, тільки після цього з'являється інтерес до культури цього народу, котрий так відважно воює.